Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, з вами сьогодні я, Slavytel. Сьогоднішнє відео я зняв ще 11 місяців тому, якщо бути точним, 24 листопада. Але тоді прийшли новорічні свята, там у нас йдуть, як завжди, новорічні відео, потім січень, купу челенджів, і воно вже втратило свою актуальність. Але зважаючи на повномасштабне вторгнення, зважаючи на те, що українські клуби зараз входять у вирішальні поєдинки осінньої частини Єврокубків, я вирішив, що сьогоднішнє відео буде як ніколи актуальне. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми згадували, як українські клуби виступали в Кубку Володарів Кубка. Але це було за часів незалежності. Тепер ми згадаємо ще давні часи, коли українські клуби, може, й були під Радянським Союзом, але це були українські клуби, які також виступали у Кубку Володарів Кубків. І коли, як не зараз, згадувати успішні виступи українських футбольних команд. Я сподіваюся, що вам буде цікаво і вам це відео сподобається. Не бачу сенсу довше затримувати. Погнали!
А я поклав своє кохання на вівтар.
Перший український клуб, котрий виступав у Кубку Володарів Кубків, стало Київське «Динамо». Загалом, Київське «Динамо» є першим в історії українського футболу клубом, котрий грав у Єврокубках. Дебютували ж кияни проти володаря Кубка Північної Ірландії Колрейн із одноіменного міста. Перший гол в історії «Динамо» в цьому Єврокубку забив киянин Андрій Біба. І це був не єдиний його гол в цей день. Нашому клубу вдалося 6 разів відзначитися у ворота Колрейна, тоді як Віктору Банніку всього один раз довелося діставати м'яч з власних воріт. Другий поєдинок ніс за собою вже чисто формальне значення. Кияни забили менше – 4, але при тому не пропустили. І таким чином з загальним рахунком 10-1 розгромили північноірландську команду та пройшли до другого раунду. В одній восьмій фіналу українській команді дісталась скандинавська команда володар Кубка Норвегії Русенборг. І в принципі, як і в попередньому раунді, це не склало проблеми для київського клубу.
Easy peasy lemon squeezy.
Виїзний поєдинок був виграний ще в першому таймі, в якому «Динамо» вело з рахунком 3-0, і загалом матч завершився з рахунком 4-1. У перші півгодини другої гри Віталій Хмельницький та Олег Базилевич подарували місцевим вболівальникам ще два забитих м'ячі і на цьому спинились. Добивати суперника вже сенсу не було.
6-1. Загальний рахунок двох зустрічей. Чвертьфінальні матчі «Динамо» довелося грати в досить незвичний для них час – в січні місяці. Тобто 2 місяці вже як в СРСР чемпіонат закінчився, і ще 2 місяці до його відновлення. Між тим «Динамо» довелося грати чвертьфінальні поєдинки. Напевно, цим можна пояснити, чому «Динамо» виглядало настільки безпомічним проти свого шотландського суперника «Селтіка». Розгром у виїзному поєдинку 3-0, і це ще при незабитому пенальті Джоном Г'юзом. 26 січня 1966 року проводився матч-відповідь. Звичайно, що грати в такий день в Києві навіть з двома шубами дуже складно. Тому матч проводився у Тбілісі. На 20-й хвилині Йожеф Сабо своїм голом ще дав хоч якусь інтригу в протистояння, яку через 10 хвилин нівелював Томі Гемел, своїм голом фактично визначивши переможця протистояння. Гра так і завершилася в нічию 1-1, і в підсумку в дебютному для себе сезоні в Єврокубках «Динамо» зупинилось на стадії 1/4 фіналу.
А я поклав своє кохання на вівтар.
«Динамо Київ» почало частіше вигравати чемпіонат СРСР та грати в Кубку європейських чемпіонів, а наступною ж українською командою у Кубку володарів кубків стали Львівські Карпати. Та-та, ті самі легендарні Львівські Карпати, котрі виграли національний кубок, будучи командою першої ліги. Цікавий факт: Карпати в сезоні 1969 зайняли лише шосте місце в першій лізі. Тож на момент дебюту львів'ян у Єврокубках вони були, по суті, командою лише другого по рівню чемпіонату. Суперником команди з Західної України стала румунська Стяуа. 48 тисяч глядачів стадіону «Дружба» стали свідками абсолютно рівної боротьби між двома володарями національних кубків, в якій сильнішими виявилися все ж таки гості, котрі на 88-й хвилині забили єдиний гол у матчі. Матч відповідь став надзвичайно видовищним та багатим на голи. Вже станом на 27-му хвилину рахунок у поєдинку був 2-2. Карпати намагалися відігратися, та їм не вдалося. Матч у підсумку закінчився з рахунком 3-3, і завдяки виїзній перемозі в наступний раунд пройшла румунська команда. І ось так швидко в підсумку закінчився перший сезон Карпат в їхній історії у Єврокубках.
А я поклав своє кохання на вівтар.
Наступний раз, коли український клуб заглядав у Кубок Володарів Кубків, закінчився тріумфом. Так, я зараз говорю про те саме київське «Динамо» з сезону 74-75, котре виграло кубок 73-74 і отримало путівку у цей Єврокубок. Щось забагато кубків. В першому раунді «Динамо» вдалося пройти Софіївський ЦСКА, вигравши мінімально обидва поєдинки 1-0. До речі, цікавий факт, що в обох цих матчах відзначився один і той самий гравець Олег Блохін. В другому раунді «Динамо» дістався суперник з ФРН Айнтрахт з Франкфурт на Майні. Виїзний матч видався складним для білосиніх. Станом на 82-гу хвилину кияни поступалися з рахунком 2-1, але все ж завдяки голам Олега Блохіна та Володимира Мунтяна з інтервалом 5 хвилин один між одним «Динамо» вдалося вирвати вольову перемогу з рахунком 3-2. У Києві ж два голи Володимира Онищенка у першому таймі зняли фактично всі питання стосовно переможця пари. Гол Томаса Рабраха в другому уже ніс чисто формальне значення. Загальний рахунок 5-3 і «Динамо» у весняній частині. Навесні ж, у березні 1975 року, «Динамо» зійшлося з володарем Кубка Туреччини Бурсаспором. Онищенко продовжує і надалі приносити перемоги «Динамо» своїми голами. На 21-й хвилині виїзного поєдинку йому вдалося забити єдиний переможний гол «Динамо». Нулі ж у Києві трималися дуже довго, аж до 72-ї хвилини, поки Віктор Колотов з пенальті не відкрив рахунок матчі, чим по факту зняв питання стосовно переможця пари. На 87-й хвилині Мунтян встановив остаточний рахунок гри 2-0 і двохматчевої зустрічі 3-0. Ну і звісно ж, півфінал, той самий проти ПСВ з такими зірками, як Рене Ван де Керкхоф та його брат Віллі, Андрій Ван Краай та іншими. Та їх наші хлопці навіть не помітили. Вони видали такий поєдинок, який без перебільшення шокував увесь світ. Віктор Колотов, Володимир Онищенко та Олег Блохін. Саме ці гравці відзначилися в тому матчі, а голландський суперник був розтрощений 3-0. Матч відповідь вже навіть не ніс ніякого значення. ПСВ його виграв 2-1, але всі прекрасно вже бачили силу «Динамо».
По факту, та перемога 3-0 змусила заговорити про київське «Динамо» як грізну силу у Європі. Однак був ще фінал проти угорського Ференцвароша, де «Динамо», як очевидний фаворит, уже наніс поразки будапештському клубу. Дублем відзначився Володимир Онищенко, котрий в підсумку став найкращим бомбардиром турніру. Ну а в другому таймі остаточну крапку цього неймовірного шляху встановив Олег Блохін. 3-0 і перший в історії українських команд єврокубковий трофей.
А я поклав своє кохання на вівтар.
Ну і завершимо цю першу частину ми виступом донецького «Шахтаря» в Кубку володарів кубків сезону 1978-79. Взагалі, участь в цьому Єврокубку мало брати все те ж саме київське «Динамо». Однак «Динамо» виграло чемпіонат СРСР, паралельно ще й забравши за собою Кубок країни. Тобто у Кубок володарів кубків потрапив фіналіст. І тут на тобі. Перший раунд і одразу ж такий потужний суперник, як іспанська Барселона. В Барселоні господарі вже на першій хвилині повели у протистоянні завдяки голу австрійця Ганса Кранкеля, котрий, на додачу до цього, забив ще на першій хвилині другого тайму і разом з Тенте Санчесом своїми голами встановили остаточний рахунок 3-0. У матчі відповідь сценарій гри повторився на початку. Господарі поля забили вже на першій хвилині. За «Шахтар» м'ячем відзначився полтавець Юрій Резник. Але це, в принципі, все, що співпало тоді з першим матчем. Ну і ще те, що Ганс Кранкель знову відзначився за Барселону. Ну і те, що результат в підсумку був на користь Барселони, оскільки нічия 1-1 далі виводила каталонський клуб. Але мені здається, що це протистояння можна назвати неофіційним фіналом. Адже саме після цієї гри Барселона пройшла ще декілька раундів і у підсумку завоювала цей кубок. Проте ми всі розуміємо, в якому матчі, в якому протистоянні розігрувався саме цей трофей. А що, ні? Отже, ось така була ось ця частина. Та, ми згадали не всі виступи, але це, можливо, буде на іще одне відео. В залежності від того, чи сподобалось вам, як я про це розказую, чи ні, поставте лайк, поставте дизлайк і напишіть обов'язково в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось, щоб я це врахував, щоб я або це більше робив, або щось менше робив, або щось взагалі не робив. Все залежить насправді від вас. З вами сьогодні був я, Slavytel, та українські клуби у Кубку Володарів Кубків. Незважаючи на все, Україна переможе.
Arrivederci, au revoir. До побачення.